У цей день двері оселі Мартохи Захарівни були відчинені для усіх, хто хотів подякувати і вклонитися сивочолій ювілярці. Серед почесних гостей – посадовці Красилівського району. Перший заступник голови Красилівської райдержадміністрації Віктор Давидюк вручив Мартосі Захарівні і вітальну листівку від президента України Віктора Януковича.
Хочу зачитати вам привітання президента. Дорога Мартохо Захарівна, щиро вітаю вас із славним столітнім ювілеєм. Бажаю міцного здоров'я, щастя, радості й благополуччя. Віктор Федорович Янукович. Також я хотів би сьогодні побажання вас і від Василя Степановича Ядухи, він також приєднується до привітань.
Столітнє життя Мартохи Поцілуйко є прикладом нескореної жіночої долі.
Ви бачили сьогодні цю прекрасну жінку, українку, яка символізує собою Україну. Це все, що вона пережила, пережила наша держава. Тому мені дуже сьогодні було приємно її привітати сторіччям нашу просту українську жінку Марту Захарівну.
100 років – це ціле століття, за яке вона зазнала і роки революції, роки колективізації, голодомору, вітчизняної війни, відбудову народного господарства. Що ж можна побажати в такий час? Тільки здоров'я.
Робочі, натруджені руки Мартохи Захарівни встигали всюди – і на роботі в колгоспі, і господу доглянути. Секрет довголіття мами, зізнаються діти, у невтомній працелюбності.
Робота. Робила вона, робила, навіть не можу розказати, як вона робила.
Мартоха Захарівна пережила за своє життя і голод, і холоди воєнного лихоліття та важкі повоєнні роки відбудови. Залишилася солдатською вдовою, але зуміла виховати 5 дітей, 10 онуків, 15 правнуків та 9 праправнуків. І саме від найрідніших людей на адресу ювілярки линуть у цей день найщиріші привітання.
Бажаю щастя, здоров'я, щоб була крепка, що нас вигляділа. Спасибо їй велике.
Я вітаю свою бабусю Мартошку з днем народження. Я нею дуже пишаюся, бо вона в мене дуже чесна, скромна людина.
Вона дуже багато досягла в своєму житті. Ми їй бажаємо крепкого здоров'я, щастя і щоб вона ще жила багато-багато літ.
Ювілярка все життя плекала любов до землі та пісні. Тож у ювілейний день пісня стала для неї ще одним приємним подарунком. Анна Герман, Іван Мовчан для інформаційного випуску.